Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Одного чудового дня Катруся з дідусем подорожували. Автомобіль їхав повільно, дідусь показував безкраї поля нашої батьківщини. Поля навкруги зеленіли поля, оговтавшись від зими. Росли на полях і пшениця, й жита, неначе на випередки. А далі побачили поле червоне, де маків проріс океан. Хотіла Катруся зробити віночок, дідусь розумів її стан. Дідусь трохи замислився, а потім став на коліна, взяв у долоню квіткову пелюстку і почав розповідати онуці історію про маки. Поле палає, вогонь йде по землі. Це поле воїнів, тут відбулися запеклі бої. Хлопці полягли на полі воїнів, звичайні солдати полягли й окропили землю своєю кров'ю. Час пройшов, і на полі маки зійшли, омиті слізьми та любов'ю. Катруся зосереджено слухала дідуся і не наважилася зірвати жодного маку. Середина квітки чорніє, як куля, а кров, яка з рани лилася, перетворилася на пелюстки і новим життям розійшлася. Не можна зривати маки, їх треба оберігати, як нашу країну і наших солдатів до серця притискати. Не можна зривати маки, їх треба оберігати, як нашу країну і наших солдатів до серця притискати. Далі їхали мовчки, дорога несла вперед, а в пам'яті залишилося легендарне поле воїнів, маків, які героїчно палають.